Вітаю! Сьогодні поговоримо про інфекцію сечових шляхів. Що це таке, як правильно діагностувати і головне лікувати. Тож, поїхали. Отже, інфекція сечових шляхів. Інфекція сечових шляхів – це таке збірне поняття, яке включає в себе і цистит, і пієлонефрит, уретрит, уретерит, тобто все, що пов'язано з сечовими шляхами і викликано те запалення внаслідок інфекційного процесу. Інфекційний процес, як правило, це бактеріальний. Це мікроби, які викликають запалення, занурившись у слизову стінку і викликаючи той запальний процес у, власне, сечових шляхах. Зазвичай дуже важко злокалізувати той процес. Часом ми можемо підозрювати, що то є цистит чи пієлонефрит, але загальна симптоматика може не вказувати чітко на локалізацію того запального процесу. Отже, пієлонефрит – це запалення нирки, уретерит – запалення сечоводу, цистит – запалення сечового міхура, уретрит – запалення уретри. Оце такі ті фрагментики з загального запального процесу у сечових шляхах можна розподілити так. Але, повторюся, зазвичай надзвичайно важко сказати, де саме локалізується запальний процес. Однак є такі відмежування, за якими можна сказати, є той чи інший запальний процес. Для запалення нижніх сечових шляхів, тобто цистит, уретрит, характерно біль при сечопуску, біль в ділянці над лоном, внизу живота, в ділянці сечового міхура. Для пієлонефриту характерно це висока гектична гарячка понад 38,5, понад 39, біль в поперековій ділянці, загальне нездужання і так далі. Тобто так ми можемо запідозрити, що є інфекція в сечових шляхах, але зазвичай важко чітко сказати, чи це є пієлонефрит, чи це, можливо, виключно цистит і так далі. Діагностика зазвичай повинна розпочинатися з банального загального аналізу сечі. Не Нечипоренко, Зимницький, ще якийсь там звичайний загальний аналіз сечі. Якщо в аналізі сечі ми бачимо, що є білок, є лейкоцити, є нітрити, можуть бути еритроцити. І якщо є бактерії, наступний наш крок по діагностиці лабораторній – це є бакпосів сечі. Надзвичайно важливо нам знати, який збудник викликає те запалення, для того, аби призначити правильну антибактеріальну терапію. Наступним кроком в діагностиці може бути ультразвукова діагностика, УЗД. УЗД не поставить нам діагноз пієлонефриту чи циститу, але може наштовхнути на діагноз за певними критеріями і ознаками. Це потовщення слизової, набряк там паренхіми нирки умовно, розширення, збільшення в розмірах нирки. Але УЗД нам дасть головну інформацію, чи не викликаний той запальний процес, наприклад, у нирці якоїсь перешкоди відтоку сечі, наприклад, камінь чи пухлина, чи немає там вродженої якоїсь аномалії, розширення збиральної системи сечових шляхів, сечоводу, які могли би призвести до застою сечі і запалення. Тобто те, що потребує подальшого обстеження вже там рентгенологічного, наприклад, там урографія або КТ, або цистоскопії, якщо там у нас є якісь ознаки, виявлені під час УЗД по ділянці сечового міхура. Тобто скринінговий аналіз сечі – це номер один, якщо є бактерії, то бакпосів, і УЗД – це те, що першочергово ми повинні зробити. У випадку, якщо ми діагностували по запаленню, по загальному аналізу сечі, що там є в нас запальні зміни, от тоді ми вже визначаємося по тактиці. Якщо загальний стан дозволяє дочекатися бакпосіву сечі, а в багатьох лабораторіях це займає там день-два часом, три, то ми тоді найкраще дочекатися бакпосів сечі для того, щоб розпочати тоді так зване етіотропне, тобто те лікування, яке направлено на причину того запалення. Звісно, може бути до того симптоматична терапія, там спазмолітики, анальгетики, але антибіотик найкраще давати тоді, коли ми знаємо конкретну причину, конкретного збудника. Часом ми не можемо чекати того бакпосіву сечі, бачимо порушення загального стану, тоді ми призначаємо той антибіотик, так званий емпіричний, такий, який ми би зазвичай давали, який найчастіше в нашій практиці допомагає справитися з тим запаленням. Але коли ми отримаємо результати бакпосіву сечі, тоді ми оцінюємо, чи спрацював той антибіотик, ми його продовжуємо, чи він не спрацював, він не чутливий до тих мікробів, тоді ми призначаємо антибіотик відповідно до чутливості. Антибіотики можуть бути пероральні, тобто через рот таблетки або сироп, і можуть бути ін'єкційні, тобто в уколах. Зазвичай внутрішньом'язово уколи вже зараз ніхто не колить, їх отримують, призначаємо внутрішньовенно. Це краща біодоступність, менше болить і так далі. Тож, визначаємося по показах до антибіотикотерапії. Простими якимись фітопрепаратами, якимись там звичайними уросептиками чи ще щось, інфекція сечових шляхів не лікується. Вони застосовуються в комбінації або потім для тривалого застосування як профілактика тих інфекцій, для того, щоб інфекція не поверталася, бо таке при інфекціях сечових шляхів буває досить таки часто. Тож, зрозуміли, клінічні ознаки можуть бути різні, але всі вони пов'язані із сечовим синдромом, тобто з порушенням сечопуску і больовими відчуттями в ділянці сечових шляхів, це сечового міхура чи нирок. Далі діагностика – це найпростіша лабораторна аналіз сечі і УЗД. Від того вирішуємо далі, що робити. І третє – лікування Симптоматичний плюс антибактеріальна терапія, але найкраще, коли вона призначається, коли ми знаємо, який мікроб викликав те запалення. Тож будьте обізнані, бережіть себе і до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі і в дитячій лікарні Святого Миколая, першого ТМО міста Львова. До зустрічі!